Всім доброго ранку. Годуємо діточок своїх, дівок. Вітамінчику водичку дала, отут налила, овес. Ось такі сіна повна. І моркву, буряка, і яблучко. Вітаміни хай годують своїх діточок. Да, красунечка моя? Да, діток годує. Зараз я другу покажу дівочку. І цій красуні дала. Да? Їж, їж, бо в тебе й так їх мало. Старушка моя. Їж і буряк, і яблуко, і морква, і вітаміни. Все вам, що тільки будете їсти, і сіно. Все на вибір, все на вибір, да, моя хорошуха? Їж, їж, все їсть, все, що сіно, все, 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 все. І тут у нас все повно, мама понакидала, їм треба годувати діток. Да, моя красавиця? Годувати діточок треба маленьких. Ця у мене товстуха, така товстуха, така велика, товста, мусить, я її перекормила. Принесла тільки чотири штучечки. Ну і ще два добавила, хай кормить. Тоже морквочка, бурячок, сіно. Да, моя хорошушка? Году, їж, їж, їж. Тут такий красун прийшов до моєї дівки. О, сидить вона і він. Що, дітки будуть? О, такий хлопчик хороший. <laughs> Вона кричить. І тут їдять. О, тако. І тут їдять мої красавчики. Моркву доїдають, і моркву, і буряка дала. Треба сіна ще цим принести. Ці теж красавиці їдять. Мишунчик мій сидить. Ходи, гомо, ти ходи, моя лялечка, ходи, їсточки, ходи. О, такі о. Моркву, буряк. Хрумайте, хрумайте. Ця красавиця щось слабо мені їсть. Щось я не знаю. І сіно, і теж всього дала, щось вона мені слабенько їсть. І вітаміни вона налила, все дала. На вулиці не холодно. Привіт, моя красота! Що, наївся? Желюшечка на будці дежурить. Привіт, мій хлопчик, привіт. От тако потягусі. З'їв, погавкав? Умніця моя умніця. Всі на зелену травичку. Всі вискочили.
Там знизу пісок знайшли вже. Красунім. О, бачите, купається. Вже знайшла пісок, купається. Ці гуляють красопети. Мої дівочки. Зелені трошки є. О, всі ходять, зелень є, но мороз сьогодні. Трошки є мороз. Ой, як купається. Чорненька, добре не видно. Під досками там не мокро, ні що, знайшли собі. Купайся, купайтеся, мої дівочки. Бачите, як їдять травичку зелену. Да, Петруха, співає, буде тепло. О, такі у нас. А всім вам до побачення. Гарних тварин. Всім до побачення. Підписуйтесь на нас. До побачення.